Вітаю, друзі! Вирішила зробити невеличке відео і показати, на якій стадії достигання різні сорти хурми цього року. А найбільшим відкриттям для мене та здивуванням стала хурма сорту Чучупака. Бачите, яка вже вона помаранчева і навіть вже трохи розм'якшується. І розмір плодів дуже добрий. Це не єдиний плодик такий забарвлений. Інші вже починають так само потихеньку забарвлюватися. Камера показує трошки більш зеленіше, ніж воно є. Цей сорт не є дуже раннім, але цього року якось воно раніше почало достигати, ніж зазвичай. Це сорт Соснівська, яка зазвичай в цей час вже добре стигла, але ви бачите, щось дивно, дивно відбувається дивно, і вона ще зовсім-зовсім зелена. Тільки де-не-де я там зустрічала більш стиглі плоди, але, вибачте, до відео вони не дожили. Якось десь вони там щезли. Звичайно, що мало бути першою, але Чучупака її перегнала. Ось такий цього року Божидар. Він просто як облепиха. Весь-весь в плодиках. Він почав забарвлюватися. І десь там вже є на сонечку. О, найяскравіший ось такий вогник ще й в тріщинках, ніби як королькова хурма. Ось, трохи раніше. Він, як правило, пізніше починає забарвлюватися. А це в мене сорт Гора Говерла. Ось дивіться, які гарні плоди, дуже-дуже великі. Це взагалі-то пізній сорт. А чому він так швидко почав забарвлюватися? Для мене це суцільна загадка. Будемо спостерігати далі. Це ще один досить пізній сорт Фую. Вона має різну форму плодів. Вона тільки-тільки починає забарвлюватися, бо це пізній сорт. Сорт безтанінний, тобто він не в'яже у твердому стані.
Сорт пам'яті Черняєва. Теж поспішайка, трохи зарано, раніше, ніж інші сорти, більш ранні, почала забарвлюватися. Подивимось. Ця яскрава хурмичка, як мандаринка, це сорт колгоспниця. Він взагалі пізніше має бути, але вже все деревце має плодики досить жовті. Цікаво. Сорт Дар Софіївки. З південної сторони більш забарвлені плоди, а там, де воно поховалося в листі, і з північної сторони вони ще набагато світліші. Сорт Хіра та Ненаші теж не зовсім ранній сорт, але же він потихеньку ось забарвлюється. Такий гарний. Сорт Джиро, взагалі пізній сорт, але він вже потихеньку жовтіє. Це сорт, як його я купляла, персимон мускат. Ну, деякі кажуть, що такого сорту немає, але я отримала під такою назвою. Теж потихеньку він забарвлюється. А це в мене ось така новинка. Це пізній сорт, безтанідний. Бачите, це він два роки тільки як був щеплений. І ось такий гарний врожай. Тільки кілька плодиків відпало. Чекаю, поки він, він достигне, бо дуже цікаво. Поки що назву не буду вам казати, буде сюрприз. Це в мене сигналки сорту Хонан Ред. Поки що не дуже знаю цей сорт. Буду пробувати, буду придивлятися. Це я вам показала лише частину своїх сортів. Потихеньку буду розповідати про кожен з них. Всім щедрих врожаїв!